Любі діти, зараз у нас з вами урок музичного мистецтва. На цьому уроці ми з вами ознайомимося із кольорами веселки і їхньою послідовністю. Ми виконаємо пісню Наталі Май «Веселка», послухаємо твір Антоніо Вівальді «Гроза» і Едварда Гріга «Метелик». Тож починаємо наш урок. Продзвенів дзвінок, почнемо урок. Добрий день! Давайте з вами пригадаємо, якими ж бувають звуки, які ми чуємо навколо. Одні звуки голосні, другі дзвінкі, шумові. А за допомогою чого створюються музичні звуки? Знаєте? Музичні звуки створюються за допомогою музичних інструментів. І коли ми створюємо ці звуки, об'єднуємо в одну лінію, ми з вами отримуємо мелодію. Але мелодія в музичних творах у всіх зовсім різна. Давайте з вами подивимося на малюночок і скажемо, яка пора року зображена? Літо. Але які опади йдуть? Іде дощик. Дощик іде, радість несе, діти веселяться. А після літнього дощика часто буває веселка. Давайте пригадаємо її кольори. Червоний, жовтий, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Порахуйте, скільки кольорів у веселки? Правильно, 7 кольорів. Наталія Михайлівна Май – це композитор, а також виконавець, заслужена артистка України. Вона керує творчим центром Полтавського міського будинку культури, а також створила благодійний фонд, який сприяє розвитку культури і підтримує обдарованих дітей та молодь. Цей фонд називається «Горлиця». Ми давайте з вами зараз прослухаємо пісеньку Наталі Май «Веселка».
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
Подобалась вам пісня? Весела, запальна. Тож давай будемо з вами учити цю пісню. Спочатку прослухайте перший куплетик, запам'ятайте і повторіть його. Краплю дощика берем. Повторіть. Краплю дощика берем. Слухаємо далі. Трішки сонця додаєм. Повторюємо. Трішки сонця додаєм. Об'єднаємо два рядочки. Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм. Повторіть.
Слухаємо далі. Світанкової роси. Повторіть за мною. Світанкової роси. Далі слухаємо. Жменьку радості для всіх. Жменьку радості для всіх. Давайте пригадаємо повністю куплетик. Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм. Світанкової роси, жменьку радості для всіх. Запам'ятали? Давайте спробуємо повторити.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Молодці! Давайте далі вивчимо приспів. Подивись на небо, кольори ясні. Повторіть. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувать не треба, просто посміхнись. Сумувать не треба, просто посміхнись. Молодці. Подивись на небо, сонце золоте. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувать не треба, сумувать не треба, все на краще йде. Все на краще йде. Молодці, давайте з вами проспіваємо перший куплет і приспів.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде.
Молодці! Запам'ятали? Ставте паузу на відео, повертайтеся на попередній слайд і спробуйте ще разочок виконати перший куплет і приспів. Для тих, хто самостійно хоче ще доучити цю пісню, ви можете слова побачити на екрані. Але до цієї пісні ми обов'язково повернемося на наступному уроці. Обов'язково. Втомилися?
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Сонні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Відпочили? Молодці! Тож подивіться, будь ласка, що в образотворчому мистецтві картини природи можна зобразити як кольоровими, тобто хроматичними кольорами, так і чорно-білими, тобто ахроматичними кольорами. Художнику картину написати легше, а як це все відобразити в музиці? Як можна показати веселку, як можна показати грім, як можна показати дощ? Тож давайте з вами послухаємо твір Антоніо Вівальді, який називається «Гроза». Послухайте, чи почуєте ви там, де гриміла гроза.
Сподобався вам музичний твір? Чи відчули ви, як блискавка блимала, як дощик підсилювався, а потім заспокоювався? Антоніо Вівальді – майстер струнних інструментів. Ви бачите, що на портреті у нього в руках музичний інструмент, який називається скрипка. За допомогою смичка, рухаючи по струнах, можна було вилучити звуки. До цієї групи інструментів, струнних музичних інструментів, належать ще інші родичі, великі і маленькі, з якими ви познайомитеся пізніше.
Отже, Антоніо Вівальді за допомогою струнних інструментів умів вдало показати таку бурю в небі, як гроза. А Едвард Гріг полюбляв споглядати за природою. Йому дуже полюблялись ліс, лісові мешканці. Тож подивіться, як він зміг зобразити метелика у своєму творі. Скажіть мені, будь ласка, чи твір Едварда Гріга «Метелик» звучав на скрипці? Ні, правильно, його виконував зовсім інший музичний інструмент, в якому є клавіші. Його ми називаємо фортепіано або рояль.
Чи зміг Едвард Гріг відобразити політ метелика? Так, метелик літає швидко, і музичний твір, мелодія рухається швидко. Молодці. Поміркуйте і скажіть мені, який музичний твір можна передати хроматичними, тобто кольоровими фарбами, а який твір ахроматичними кольорами, тобто чорно-білими. Подумали? Саме метелика можна зобразити хроматичними кольорами, а грозу передати за допомогою ахроматичних кольорів. Молодці! Наш урок добіг кінця. Тож, будь ласка, що вам сподобалось на уроці? Чи сподобалось вам співати? Тож давайте зустрінемось на наступному уроці.